Привіт, з вами я, Таня Крила, рунолог, нумеролог, практикуючий енерготерапевт, який вивчає карму. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Поїхали! Ви в мене запитували, що потрібно зробити для того, щоб очистити приміщення від побутового негативу. Почнемо з цього. Саме перше і саме важливе перед будь-якою чисткою, перед чимось дуже важливим в нашому житті – це фізичне очищення нашої території. Тобто, що ми робимо? Ми викидаємо весь посуд, який тріснутий. Це дуже важливо. Ми витираємо всю пилюку. Ми викидаємо з шафи весь свій одяг, який ми не носимо, віддаємо тим людям, які потребують. Той, який уже виглядає прям аврал несмачно, ми його викидаємо. Ріжемо на тряпочки, кому треба, хто дуже економний, а хто не користується, викидаємо. Викидаємо ті подарунки, які нам не потрібні, які пов'язані з токсичними людьми. Тобто ви мене зрозуміли, все старе, непотрібне, те, чим ми не користуємося, ми пшт, виносимо зі свого простору. І після того, як ми все прибрали, далі починається магія. Ну, хтось називається магією, а хтось називається нормою. Саме перше, саме важливе, після того, як ми поприбирали, що ми робимо? Протираємо вологою ганчірочкою, можна змоченою у святій воді, можна змоченою в воді з звичайною сіллю, можна змоченою у воді з четверговою сіллю, можна змоченою у воді з наговореною сіллю, а можна наговорену воду. Тобто те, що комфортно, класно підходить вам. І протираєте поверхні, стіл, підвіконня, можна вікна, підлогу, тобто протираємо вологою ганчірочкою всі поверхні. Що можна ще зробити? Ще можна святою водичкою взяти, побризкати куточки, побризкати територію, приміщення. Легенько тільки так, не переборщіть, я вас дуже прошу. Наступний етап. Беремо свічечку будь-яку. От незалежно яку, хочете таку, хочете зараз дістану, покажу вам. Хочете таку, вона в мене не зовсім рівна, вирівняли. Хочете таку. І вперед е, проти годинникової стрілки від вхідних дверей проти, тому що за годинниковою стрілкою ми ставимо захист, а проти годинникової стрілки ми очищуємо територію. І от проти годинникової стрілки ви з «Отче наш» читаєте і проходите повністю всі кімнати в тих місцях, затримуєтесь, де свічка тріщить, коптить, полум'я стрибає, ви стоїте, затримуєтесь і читаєте «Отче наш» до тих пір, поки воно не перестане тріщати, коптити, труситися свічка. І так проходите до вхідних дверей включно.
Але якщо ви не хочете користуватися християнським егрегором і молитвою «Отче наш», то можна ввімкнути мантри, можна своїми словами, можна спеціальною заговореною, заговором таким, скажімо так, пізніше дам. Можете використовувати те, що комфортно вам. Я, наприклад, користуюся «Отче наш», вполне підходить. Далі дуже важливо, не просто так, просто ми собі пройшлися свічечкою і все. Не просто. Далі важливо окурювання, полин, шавлія, звіробій, можна лавровий листочок на крайняк, якщо у вас немає, або можна паличку, палосанто, або такі, знаєте, є спеціальні палички, довгі палички з різними запахами, але бажано такі, щоб ці запахи були е, такі, що очищують. Сандал, ладан або якісь спеціальні очищуючі суміші. Є таке. Ще не забудьте після цього провітрити, відкрити вікна. Якщо на дворі зима, то хоча б на трішечки. Але це не все. По кутках сіль. Беремо пластикові стаканчики, беремо бумажні стаканчики, які у вас є в наявності, можна купити в будь-якому магазині. І по кутках ставимо, по всіх кутках, дуже важливо, і сипемо туди сіль. Не треба сипати туди пів кілограма солі, трішечки, дрібочку, і посипали кожну дрібочку солі. Можна на листочок і насипати, якщо немає прям стаканчиків, але не рекомендую. Чому? Тому що в кого є діти, це дуже вкрай не класно, тому що вони можуть вилізти, можуть розсипати. Дивіться, було б дуже супер, якби на три дні ви поставили по всіх кутках і потім зібрали всі ці стаканчики і викинули сіль, не торкаючись. Можна викидати будь-куди в сміття і, і винести. Але якщо у вас не виходить, то хоча б на двадцять чотири години. От хоча б на двадцять чотири години. Не виходить на двадцять чотири години, хоча б на три-чотири години. Але хоча б на якийсь період поставте, зробіть це, тому що що робить сіль? Сіль впитує в себе весь негатив. Сіль може бути четвергова, сіль може бути звичайна, але не морська сіль і не йодована. Ще що дуже класно працює в комплексі. Тибетські чаші, дзвіночки, бубники, трикутнички, такі можна вімкнути мантри, тобто звукова очистка приміщення додатково до всього цього. Я ж кажу, в комплексі воно класно, супер працює. Ще можна до всього цього додати, звісно, руни, але потрібно їх замовляти окремо, або в мене на сторіночці в Instagram є для очищення, вроді би, якщо я не помиляюсь, для захисту точно є, для очищення треба подивитися. Якщо не буде, то я вам зроблю.
І можна замовити в мене свічку для очищення, тобто без всіх оцих всяких, скажімо так, ритуалів і всього цього, взяли, купили в Тані свічечку, прийшли додому, поставили свічечку, вдихнули, видихнули, фух, не треба напрягатися. І просто, і екологічно, і дієво. Але це, ну, на ваш вибір, на ваш варіант. Хтось робить так, хтось робить так. Після чистки зазвичай краще було б ставити зверху захист. Захист, я вже сказала, в мене є на сторіночці в Instagram, але будь-який рунічний захист дуже важливо, щоб ви перевіряли, чи він вам підходить. Якщо у вас є свій індивідуальний рунічний захист для вашого будинку, супер. Якщо немає, то я дуже прошу, перевіряйте. У мене на сторіночці в Instagram вверху є закріплений допис про руни, як правильно ними користуватися. Якщо потрібно, в мене є навіть як правильно перевірити, чи підходить вам цей рунічний захист. Якщо не розумієте, можна запитати в мене в особисті в Інстаграмі, я подивлюся конкретно вас. І поділюся з вами, як правильно очищати приміщення, наприклад, якщо у вас була сварка на вашій території. Саме перше і саме важливе, коли ми залишаємось наодинці. Це робиться наодинці, це не треба повна хата огірків, і ми тут починаємо, зараз вся сварка була, зараз чистити починаємо. Ми чистити не починаємо, ми починаємо тоді, коли нікого немає, і ми є самі. Саме перше, ми відкриваємо вікна для того, щоб очистити та провітрити територію. Далі що ми робимо? Вода, сіль і три краплі ефіру лаванди або евкаліпту. Капаємо у водичку і протираємо ручки, перемикачі, дзеркала і вікна. Вони впитують саме найбільше негативу. Далі проходите зі свічечкою, можна без «Отче наш», без, це ж не прямо глобальна чистка, проти годинникової стрілки, від входних дверей і проговорюйте весь біль, злість, роздратування, хай згорає у вогні. Залишаю лише те, що підтримує любов і гармонію. І проходите будинок із цими словами. Далі сіль по кутках, пам'ятайте, хоча б дві-три годиночки обов'язково. Можна в стаканчиках, можна на листочках. Якщо на дві-три годиночки, то можна і на листочки, але обов'язково, коли будете потім висипати, не чіпати її руками. Просто у сміття взяли, висипали, висипали і все, винесли. Далі окурювання, пам'ятайте, шавлія, полин, лавровий лист. Якщо немає палосанто, якщо немає паличка для окурювання. Далі можна дзвіночки, чаша, немає чаші, немає дзвіночків, не хочете вмикати мантри, можна похлопати по кутках.
Пішли і похлопали по кутках. Воно, вроді би, знаєте, добрий день, але повірте, нічого вам від цього не зробиться, від того, що ви будете хлопати у долоні по кутках. Але зробіть, і ви побачите. Далі ви йдете в центр будинку, в центр кімнати. Можна в тій кімнаті, в якій ви спите, стаєте посередині, закриваєте очі, робите вдих-видих і проговорюєте. Я повертаю мир у свій простір. Я господиня своєї енергії. Тут панує спокій, ясність і любов. Вдих, видих, відкрили очі. Потім у своїй кімнаті поставили свічку і до цієї свічки даю вам оговор. Тобто ви її поставили, ви її запалили і на ню наговорили. І даєте, щоб вона догоріла до кінця. Бажано, щоб було ось так, як у мене. В мене спеціально, показую відразу, в мене спеціально для свічечок є окрема чорна тарілочка. Я з нею не їм, я нею не користуюся. Кладу на ню фольгу, тому що свічечки бувають різні, вони можуть текти. Ставимо свічечку, бажано не таку, а хоча б от, от таку, або зроблену із вощини. Чому? Тому що, щоб вона не горіла вам двадцять чотири години. А ви ставите таку, яка буде прогорати швидко, ставите свічечку, запалюєте і на ню наговарюєте. Наговорили і залишили, нехай вона догорає. Оговор даю. Активую цю свічку через силу вогню, підтримку вищих сил, моїх наставників і вищих сил. Від себе можете додати в Творця, Всесвіту, Бога, того, в кого ви вірите. Нехай усе, що залишилось після сварки, згорає в полум'ї вогню. Образа, гнів, розчарування, колючі слова, мовчання, біль, який не сказано, і біль, який сказано. Нехай ця свічка витягне з нашого дому все, що створює відстань між серцями. Нехай очищає, заземлює, гармонізує, заспокоює. Нехай світло поверне тепло і довіру. Нехай зцілює наші стосунки. Мій дім – це простір миру. Тут панує любов, повага, підтримка і щирість. Свічка горить, енергії відновлюються. Простір дихає, очищується, я відчуваю мир і спокій. Я активую цей процес своїм диханням. І дуєте на свічку легенько, так, щоб вона не потухла, три рази. Нехай буде так, так і є. Можете сказати амінь, якщо користуєтесь християнським егрегором. З вами була Таня Крила. Розправимо разом ваші крила. Не забудьте за пальчик вверх і не забудьте підписатися. Якщо у вас є запитання, пишіть, я з радістю відповім.